Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! Тема нашого уроку – розділові знаки в безсполучникових складних реченнях. Узагальнення, підготовка до контрольної роботи. Мета уроку – закріпити набуті на попередніх уроках знання і вміння учнів вирізняти серед речень безсполучникові складні, навчити правильно вживати розділові знаки і домогтися засвоєння учнями правил постановки коми, крапки з комою, двокрапки й тире. Поглибити навички використання безсполучникових речень в усному та писемному мовленні. Спочатку пропоную пригадати з попередніх уроків. Маємо три основних види складних речень – безсполучникове, сполучникове і складне речення з різними видами зв'язку. Сполучникові речення, в свою чергу, бувають складносурядні і складнопідрядні. Безсполучникове складне речення – це складне речення, частини якого пов'язуються без сполучників чи сполучних слів, а лише за змістом інтонаційно. Наприклад, реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Речення складне, складається з двох частин. Перша граматична основа – підмет Дніпр, присудки реве, стогне. Друга граматична основа – підмет вітер, присудок завива. Частини цього складного речення поєднані без сполучників, тільки інтонацією. Отже, речення безсполучникове складне. Подивилась ясно, заспівали скрипки. Перша граматична основа – подивилась, друга граматична основа – скрипки заспівали. Частини речення поєднані без сполучників, тільки інтонацією, речення безсполучникове складне. Які розділові знаки можуть вживатися між частинами безсполучникового складного речення? Це може бути кома, крапка з комою, двокрапка, тире. Розглянемо правила вживання розділових знаків між частинами безсполучникового складного речення. Кома ставиться між однотипними частинами безсполучникового складного речення, які тісно пов'язані між собою за змістом, виражають одночасність, послідовність дій, поєднуються перелічувальною інтонацією. Наприклад, місяць викочувався все вище і вище, осяяні дерева дивились на свої тіні, через пруд перекинувся срібний шлях у таємничі плавні. Речення складне складається з трьох частин. Ми бачимо, що частини цього складного речення тісно пов'язані між собою за змістом, виражають одночасність дій, поєднуються перелічувальною інтонацією. Тому між частинами цього складного речення ми ставимо коми.
Перелічувальна інтонація може виражати такі смислові відношення: змалювання подій якоїсь картини або підкреслення зв'язку між зображуваним у просторі, передача одночасних подій, станів, явищ, перелік у часовій послідовності, підкреслення причинно-наслідкових відтінків значення, але не причини. Крапка з комою ставиться між частинами безсполучникового складного речення, якщо частини речення досить самостійні за змістом або ж значно поширені, чи мають свої розділові знаки. Наприклад, подихав свіжий вітерець, по ставку плигали маленькі хвильки і сріблом блищали на сонці. Частини цього речення досить самостійні за змістом, і друга частина значно поширена. Тому в цьому реченні ставимо крапку з комою. Усміх пославши в останнім промінні, згинуло радісне літо. Дощик уїдливий, дощик осінній сіється, наче крізь сито. Між частинами цього безсполучникового складного речення ми ставимо крапку з комою, тому що бачимо, що частини цього речення є поширеними і в них є свої розділові знаки. Двокрапку ставимо між частинами безсполучникового складного речення, якщо друга частина складного речення пояснює, доповнює чи розкриває зміст першої. Між частинами можна поставити а саме. Дивний дотик мене обпік, я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. Друга частина пояснює зміст першої частини. Двокрапку ставимо, якщо наступна частина виражає причину того, про що йдеться в попередній частині. Між ними можна вставити сполучники бо, тому що. Наприклад, раптом вовк насторожився, йому почулися постріли. Бачимо, друга частина містить причину того, про що йдеться в попередній частині. Спробуємо вставити сполучник. Раптом вовк насторожився, бо йому почулися постріли. Ставимо двокрапку. Двокрапку ставимо, якщо в першій частині є дієслова знати, чути, бачити, розуміти, вирішувати, дивуватися, дивитися, які разом із інтонацією попереджають, що в наступному реченні буде викладено якийсь факт. Наприклад, дивлюсь, позаду мене вода, озеро. Перша частина містить слово «дивлюсь», друга частина – пояснення. Ставимо двокрапку.
Пояснювальна інтонація може виражати такі смислові відношення. Причиново-пояснювальні. В такому випадку можна замінити сполучником «адже». Причинові – сполучник «бо». З'ясувально-об'єктні – сполучник «що». З'ясувально-суб'єктні – сполучник «що». Безсполучникові складні речення із двокрапкою можна замінити складнопідрядними реченнями із підрядними причини, з'ясувальними чи порівняльними. Наприклад, у давнину вірили, райдуга – це ніби міст, зітканий із нев'янучих квітів. Пробуємо перебудувати на складнопідрядне речення. У давнину вірили у що? Що райдуга – це ніби міст, зітканий із нев'янучих квітів. Перебудували на складнопідрядне речення з підрядним з'ясувальним. Тире ми ставимо між частинами безсполучникового складного речення при зіставленні чи протиставленні або зумовленості змісту частин. В такому випадку між частинами складного речення можна вставити сполучник «наче», «а». Наприклад, ще сонячні промені сплять, досвітні вогні вже горять. Ще сонячні промені сплять, а досвітні вогні вже горять. Зміст частин протиставляється, тому ставимо тире. Тире ми ставимо між частинами безсполучникового складного речення, якщо в першій частині зазначається час, умова, причина того, про що говориться в другій частині. Між частинами можна вставити сполучники «якщо», «коли». Наприклад, на Дмитра день без снігу, ще не буде зими. Перша частина містить умову того, про що говориться в другій частині. Якщо на Дмитра день без снігу, ще не буде зими. Між частинами ставимо тире. Тире ставиться між частинами безсполучникового складного речення при швидкій зміні подій чи несподіваному наслідкові висновкові. В такому випадку між частинами можна вставити сполучники «а», «і», «так що». Наприклад, зникає мова, зникає нація. Друга частина містить наслідок. Зникає мова і зникає нація. Тире ставимо між частинами безсполучникового складного речення, якщо зміст другої порівнюється зі змістом першої частини. В такому випадку можна вставити сполучники як, мов, ніби, наче. Наприклад, подивилась ясно, заспівали скрипки. Спробуємо вставити сполучник. Подивилась ясно, ніби заспівали скрипки. Між частинами речення ставимо тире.
Пояснювальна інтонація може виражати такі смислові відношення. Умовні. В цьому випадку можна вжити сполучник «якщо», «то». Умовно-часові. Сполучник «коли», «як», «як тільки». Часові. Можна вжити сполучник «коли». Потренуємося. Спробуємо розставити розділові знаки в поданих реченнях. Перше речення. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Це речення складається з трьох частин. Перша граматична основа – місяць, друга граматична основа – зіроньки сяють, третя граматична основа – човен пливе. Ми бачимо, що це речення ми вимовляємо з інтонацією переліку. Частини виражають одночасність подій, тому між частинами цього речення ми ставимо коми. Друге речення. У лісі дзвеніли пилки і лунали удари сокир. То будували нові будинки. На те, що в цьому реченні ми поставимо тире, нам вказує слово «то». Ми знаємо, що перед словами «то», «це» ми ставимо тире. Наступне речення. Таке моє давнє правило. Ніколи не шкодувати за тим, чого не можна повернути. Це речення складається з трьох частин. Перша граматична основа – правило, друга граматична основа – не шкодувати, третя граматична основа – не можна повернути. Між першою і другою частиною бачимо, що зв'язок безсполучниковий. Між другою і третьою зв'язок сполучниковий підрядний. На це вказує сполучне слово «чого». Ніколи не шкодувати за чим? За тим, чого не можна повернути. Ми знаємо, що між частинами складнопідрядного речення ми ставимо кому. Тому між другою і третьою частиною у нас буде кома. Між першою і другою частиною ми поставимо двокрапку. Таке моє давнє правило. Яке саме? Ніколи не шкодувати за тим, чого не можна повернути. Друга частина з'ясовує те, про що говориться в першій частині. Наступне речення. Трапиться слово зрадливе, геть його сину гони. Між частинами цього складного речення ми поставимо тире, тому що тут можна замінити сполучниками. Якщо трапиться слово зрадливе, то геть його сину гони. Міститься умова. Отже, в цьому реченні будуть такі розділові знаки. Трапиться слово зрадливе, тире, геть його, кома, сину, кома, гони. Наступне речення. Отакий і рости, сину, цікавий до всього. Життя треба знати.
Які розділові знаки будуть в цьому реченні? Отакий і рости, кома, сину, кома, звертання, виділяємо кому. Цікавий до всього, двокрапка. Чому? Тому що життя треба знати. Пробуємо виконати тестові завдання. Перше. Між частинами безсполучникового складного речення треба поставити двокрапку в рядку. А. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Варіант Б. Будеш учитися – буде результат. Варіант В. Дівчата готуються, хлопці навчаються, учителі переймаються прийдешнім. Г. Не будеш готуватися – успіх тобі не усміхнеться. Д. А вас я б просив допомогти іншим порадою. Ви чудово склали зовнішнє незалежне оцінювання минулого року. Правильна відповідь – варіант Д. А вас я б просив допомогти іншим порадою, двокрапка. Чому? Тому що ви чудово склали зовнішнє незалежне оцінювання минулого року. Тире треба поставити між частинами безсполучникового складного речення. Варіант А. Любіть книгу. Вона допоможе вам розібратися в строкатому плетиві думок, навчить вас поважати людину. Варіант Б. І здавалось, росте сніжинка. В. Будеш сіяти з сумом, вродить печаль. Г. Запахло дужче осінню листя пожовкле, як із кульбаби пух, вітер рвав і кружляв ним по голих городах. Варіант Д. Серце забилося радісно, ми під'їжджали до моря. Правильна відповідь В. Тире поставимо в реченні «будеш сіяти з сумом, вродить печаль». Умова є в цьому реченні. Кому треба поставити, якщо до частини «сонце сховалося за хмари» додати? Варіант А. Хмари ж кинулися в різнобіч. Б. Чекай поганої погоди. В. Воно втомилося постійно сяяти. Г. Стежити за ним я більше не міг. Д. З півночі повіяв вітер. Правильна відповідь – варіант Д. Сонце сховалося за хмари, кома, з півночі повіяв вітер. З вами була вчитель української мови та літератури Одеської ЗОШ номер чотирнадцять Шумейко Наталя Василівна. Дякую за увагу.